Це ранок вдома. Останнім часом ми часто розповідаємо про різні випадки протезування кінцівок у військових та цивільних, які постраждали через війну. І навіть у тварин. На жаль, це нова реальність України.
Наступний сюжет про лікарів, котрі до останнього намагаються зберегти кінцівки. Деталі програми «Врятуй кінцівку», що ініційована Інститутом травматології та ортопедії разом із Міжнародним благодійним фондом, дізнавалися наші кореспонденти.
Коли видається, що виходу немає і пораненому бійцю необхідна ампутація кінцівки, до справи беруться вони – українські лікарі-ортопеди-травматологи, які творять справжні дива.
Вторинна хірургічна обробка, взяли його операційну, і ці всі некротичні тканини, все, що гнило, все забирали, вимивали, вичищали.
Міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу за підтримки Інституту травматології та ортопедії запустив національну програму «Врятуй кінцівку».
Місія програми «Врятуй кінцівку» пов'язана саме в тому, щоб зберігати кінцівки, а не ампутувати. Звичайно, що ампутації відбуватися мають при дуже серйозних медичних показах. В іншому випадку, якщо це доцільно, кінцівку потрібно зберігати.
Ідея створення програми виникла у президента благодійного фонду Сергія Сошинського. Він з особистого досвіду знає, що таке страх втратити кінцівки. Ще до повномасштабної війни чоловік пережив не одну операцію на шляху до одужання. І завдяки співпраці американських та українських професіоналів Сергій не втратив ногу.
Я навіть пробував їздити на сноуборді і займатися карате. Лікарі мені сказали, ні, ні, давай, давай, то, то не треба займатися. Але сім років спостереження за мною фахівців Америки підтвердили, що я вилікувався від тої проблеми, яка була. Так, в мені зараз всередині стоїть там певна частина ортопедичного металу.
Через російську агресію десятки тисяч українців можуть отримати інвалідність. Саме тому Сергій запустив програму, аби допомогти людям зберегти руки та ноги. Для реалізації проєкту «Врятуй кінцівку» створили експертну раду.
Ми зібрали кращих фахівців, ортопедів, травматологів майже зі всіх областей України. Це не теоретичні лікарі, не лікарі, які щось вміють робити, а це дійсно самі топові ортопеди-травматологи розглядають самі складні клінічні випадки.
Завдяки благодійникам, партнерам і підтримці небайдужих людей фонд купує дороговартісне обладнання для складних операцій.
Ми надаємо ортопедичний метал, який ми закупляємо у постачальників, які існують на території України. Ми вибираємо тих постачальників, проводимо певну експертизу. На жаль, в Україні не відбувається виробництво всього металу, який потрібний в ортопедії. І тому ми використовуємо метал різних країн.
Найскладніші операції проводять лікарі Інституту травматології та ортопедії. Василь Гайович має за плечима більш як тридцятирічний досвід мікрохірургічних операцій. І ще від початку дві тисячі чотирнадцятого року він разом із колегами лікує поранених воїнів.
Зараз, коли вже почалася активна фаза, цих пацієнтів стає набагато більше.
Набагато важчі травми. Відповідно, цей наш весь досвід, який має інститут і клініка, набутий за ці роки, дуже нам зараз е- пригодився для лікування наших поранених бійців.
Боєць десантно-штурмових військ Олександр Лобко під час бойового завдання отримав поранення руки. Захиснику загрожувала ампутація. На щастя, руку вдалося врятувати.
У мене, виходить, була роздроблена, сустав був роздроблений і дві кістки. Одну кістку взяли з тазу, ту і убрали і закріпили, і скріпили сустав, і поставили пластину. Це все за, за один раз. І сказали, що більше операцій не, не треба.
Попереду в Олександра реабілітація, але він уже хоче повернутися до своїх побратимів. У межах програми «Врятуй кінцівку» встигають лікувати бійців не лише у Києві. Лікарі інституту консультують і оперують в інших містах. Нещодавно Василь Гайович разом із помічником та Сергієм Сошинським їздили до Луцька. Там провели три операції. Одна з них була надскладною.
Пацієнт мав значний великий дефект м'яких тканин ліктьового суглоба. Крім того, що у нього був дефект кістковий і перелом е- ліктьової, променевої та плечової кістки, е- які сформують ліктьовий суглоб. І реконструкція цього, цього випадку була неможлива без, без шкірної пластики дефекту ліктьового суглобу. Тому ми е, виконали пластичну реконструктивну операцію, пересадку е, невільного шкірно-м'язового клаптя в дефект е, шкіри ліктьового суглоба.
Зараз Фонд здоров'я українського народу збирає кошти, аби не зупинятися на досягнутому. Лікарі разом з ініціаторами програми «Врятуй кінцівку» планують провести від п'ятнадцяти до сорока тисяч операцій на кінцівках протягом найближчих років.